Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Раді представити вашій увазі офісне приміщення, яке знаходиться за адресою місто Івано-Франківськ, вулиця Пасічна, тридцять вісім А. Загальна площа приміщення дев'яносто сім квадратних метрів. Ось тут у нас рецепція, кухня, санвузол, колонка на гарячу воду, конференц-зал, кабінет, ще один кабінет, меблі та техніка залишається за бажанням, якщо вам буде потрібно. Тут є можливість використання як кладової. В офісі всюди зроблений ремонт, стоїть плитка керамічна, ламінат, вигідне розміщення, парковка, центральна дорога, вихід на річку, ресторан. З цієї сторони дорога на обласну лікарню.
За більш детальну інформацію звертайтеся за номером телефону.